Вітаю! Запрошую вас до музею скла, що у Львові.
Уперше ідея музею втілилась у 1992 році. Саме тоді, під час другого симпозіуму гутного скла у підвалах Бернардинського монастиря відкрилася експозиція. Але проіснувала вона зовсім недовго. Приміщення було приватизоване. У 2002 році міський голова Василь Куйбіда виділяє підвали палацу Бандінеллі, та тільки у 2006-му музей відкриває двері для відвідувачів як частина Львівського історичного музею. Перші роки були скромними, лише один зал, обмежене експонування, а скарбниця вже переповнена світовими шедеврами. З найдавніших експонатів представлені скляний посуд та намистини, виготовлені в першому-другому столітті нашої ери на території римських колоній на півдні сучасної України. Намистини і посуд з XI-XII століть, а також браслети і фрагменти браслетів, знайдені під час розкопок. Є тут і інтерактивна зона. Музей скла у Львові – це історія боротьби, натхнення, єдності й сили українського мистецтва. Завітайте, щоб побачити, як скло оживає.